Так що я хочу ще раз передати вітання Легіону Свобода і спитати у них, пройшов рік. Ви сьогодні так само готові очі в очі подивитися тим пацанам, які рік тому назад перші були кинуті як м'ясо, без зброї, без комплектації, без підготовки, без конкретних вказівок, завдань, просто як собаки на м'ясо кинуті. В очі в очі ще раз ви готові зняти таке ж саме відео сьогодні зі своєю шавкою Бутусовим і сказати хлопцям, що вам еклери вчасно не підвозили, ковёр не привезли, телевізор не почепили, поэтому ви типа скиглите. Так я ще раз задаю питання. Чи не розділені у нас на два фронти, військові, всі інші? Получається, одним у нас все є, і зброя, оказується, є, в теплі, в добрі, відосики Бутусов може знімати, а другі пацани з ями криком кричать: "Дайте нам зброю". І ви ще маєте, сука, наглость їх обвинять в тому, що їм еклерчики вчасно не підвезли. Потому що ви, бляді, це продажні люди, я кажу прямо. Пішли в продажні, проплачені батальйончики свободи заради хайпа і піару. А ті пацани без свободи, без БПП, без будь-яких інших партійних батальйонів просто пішли захищати Україну. Так що давайте не путать хуй з пальцем. І я ще раз сказав, є продажні гниди всюду. Є серед волонтерів шахраї, є аферисти, яких, блядь, треба вже на бутилки давно сажати за ті всі мільйони, на які вони розвели людей. Так само серед військових є, вибачте, ряжені військові, а є ті військові, які перші взяли на себе удар. А потім оці "Свобода" будуть кричати, що ми воювали. А ті, що перші дні кричали на відео, що дайте нам зброю, їм, видите ли, еклери вчасно не підвезли. У мене все. І ще раз сказав, не за тортик Рошена продається ця Україна. Надо гнать, сука, в шию, блядь, цього Порошенка копняками, блядь, куди б він тільки б не приїжджав би со своїм Рошеном. Оце я понімаю воєнні. А не, блядь, брать оце тортики Рошен з этими цілими поддонами. Куди ви їх, блядь, берете? Тобто, по-вашому, блядь, тортиком Рошена можна накормити воєнного сьогодні? Ви серйозно? Може, хай, сука, купить за свої гроші, награблені за 5 год президентства, зароблені на крові, ковбаси пацанам, сигарет, хліба, чаю. Оце хай, може, купе передасть, а не свої, блядь, пропавші рошени, сука, ними корме пацанів. Щоб ті просралися.